Від штату Джорджія Річ Маккормік під час слухань у Конгресі на тему «Військова позиція та виклики нацбезпеці США у Європі». У відповідь головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Україна має гарні шанси на перемогу, значною мірою через наполегливість своїх військових, які вже понад два роки тримають оборону проти значно сильнішої армії. Заступниця міністра оборони США Селест Воландер розповіла, якої мети намагаються досягнути США в Україні.
This is an important question. When it comes to Ukraine, which uh, I, I think is
Важливе питання, коли йдеться про Україну, яка, на мою думку, є неймовірно стратегічно важливою країною у світі. Чи цю війну взагалі можливо виграти?
Yes, it is in, in, in a couple of ways. Um, the first, if we
Так, і це можливо кількома способами. Наприклад, не дозволити росіянам здобути стратегічну перемогу або нав'язати їм стратегічну поразку. Це само собою є перемогою, навіть якщо це буде тимчасова перемога Альянсу. Тож у цьому сенсі ми можемо зробити це разом з нашими українськими партнерами.
It, it is winnable. We can we can do that with our with our Ukrainian colleagues.
So I would agree, and, and here's my point on this, because I think this is really important. You mentioned
Я думаю, це дуже важливо. Ви раніше сказали, що постачання Україні є адекватним. Мені не подобається це слово «адекватний». Наша підтримка не повинна сповільнюватись. Ця ідея, яку пропагують з обох сторін Конгресу, що ми не можемо виграти цю війну, це божевілля. Ми не повинні надавати їм адекватну допомогу. Ми маємо забезпечити їм перевагу в озброєнні.
For a G D P. This shouldn't be a contest.
Uh, General Cavoli, taking the flip side of that question.
Генерале Каволі, якщо ми надамо допомогу Україні, які їхні шанси, за вашою оцінкою, зупинити росіян, принаймні там, де вони зараз є?
At, at least right now.
Sir, I think those chances would be very good. I, I think, I
Я думаю, що вони б мали дуже гарні шанси. Думаю, вони змогли б це зробити. Ми дуже тісно співпрацюємо з ними щодо їхніх загальних планів і способів їх реалізації. Їхні плани ґрунтовні, вони мають ґрунтовний підхід до свого захисту. Однак це потребує ресурсів.
Um, it does need to be resourced, however.
Пані Воландер, деякі наші законодавці розгублені. Вони відчувають, що адміністрація президента США не має чіткого плану чи мети в Україні. Чи можете ви прояснити це для нас?
Uh, thank you, Mister Chairman. Uh, the, the objective is Russia's strategic
Метою є стратегічний провал Росії. Мета Путіна – підпорядкувати собі Україну, позбавити її суверенітету та незалежності, а також послабити та підірвати Європу, Америку і, звичайно, Альянс НАТО. Таким чином, наші цілі на те, чим керується наша політика протягом останніх двох років, це щоб Україна залишалася суверенною, незалежною європейською країною, яка здатна захищати, стримувати та забезпечити поразку Путіна. І Україна робить це за нашої підтримки кожного дня. Ми повинні зробити все можливе, щоб Путін не досяг своєї мети підірвати європейську безпеку. Ми робимо це в інтересах нашої національної безпеки через захоплення, яке ми, американці, відчуваємо до України. І врешті ми робимо це для того, щоб американці були в безпеці і вдома, і за кордоном.
Також під час слухань у Конгресі заступниця міністра оборони США Селест Воландер критикувала атаки України по російських нафтопереробних заводах. Раніше цього тижня очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. За тим, як американська преса висвітлювала це питання та за розвитком переговорів щодо наступного пакету допомоги США Україні, у Конгресі спостерігав журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. У нього також була можливість поставити ці питання у Пентагоні. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, як пояснюють у Пентагоні позицію щодо ударів України по російських нафтопереробних заводах?
Безумовно, Олексію, ти вже згадав, що це почалося. Були цього тижня слухання в Конгресі, виступали представники Пентагону. Ми чули щойно цей фрагмент. Основний меседж їхній був – це заклик до Конгресу ухвалити фінансування для України. Втім, декілька законодавців поставили інші запитання. Вони спитали про позицію Сполучених Штатів щодо ударів України по російських ен пе зе. Так от, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сказав, що, на його думку, для України кращим було б завдавати ударів по цілях, які б мали прямий ефект на полі бою. А Селест Воландер, це помічниця міністра оборони Сполучених Штатів, вона заявила, що, на її думку, російські нафтопереробні заводи є цивільними цілями. Втім, військові експерти, з якими ми спілкувалися, не погоджуються із такою оцінкою. Вони кажуть, що російські ен пе зе є цілком легітимними військовими цілями. Навіть, до речі, деякі посадовці НАТО говорять, що ці удари мали суттєвий вплив на російську економіку та підважили здатність Росії фінансувати свою війну проти України. Я мав питання, я мав нагоду поставити це питання у Пентагоні, запитати, чому там не вважають російські ен пе зе легітимними цілями для України і яка там є оцінка щодо впливів цих ударів на воєнну ситуацію. Давай послухаємо.
Why does the Pentagon not consider oil refineries that are directly linked to Russia's ability to fund the war as legitimate strategic targets for Ukraine?
Чому Пентагон не вважає нафтопереробні заводи, які прямо пов'язані зі здатністю Росії фінансувати цю війну, законними стратегічними цілями для України?
Yeah, well, I, I won't speak for uh, Doctor Wallander and obviously the Secretary's words speak for themselves.
Я не буду говорити від імені пані Воландер, і, очевидно, слова міністра говорять самі за себе.
Uh, as Secretary Austin highlighted, you know, our focus is on supporting Ukraine and its ability to defend its sovereign territory.
Як підкреслив міністр Остін, ми зосереджені на підтримці України та її здатності захищати свою суверенну територію.
Uh, and so when it comes to the situation at hand um, on the battlefield, um, we, we continue to think uh, and support Ukraine's efforts to take back sovereign territory and defend uh, territory from further Russian aggression.
Тож, коли йдеться про поточну ситуацію на полі бою, ми продовжуємо думати та підтримувати зусилля України з повернення собі суверенної території та захисту території від подальшої російської агресії. Я зупинюсь на цьому.
Um, I'll just leave it there.
Do you have any assessment of the impact these strikes have on the situation in the war?
То чи є у вас оцінка впливу ударів по ен пе зе на війну?
I, I don't.
Ні, не маємо.
Остапе, також цього тижня були масштабні російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. В Україні кажуть, що відбивати такі атаки стає дедалі важче через нестачу засобів протиповітряної оборони. Як на ці заяви реагують у США у світлі вже піврічної затримки із допомогою?
Олексію, чули ми реакцію від Білого дому. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр засудила ці атаки, сказала, що вони стали ще одним нагадуванням, що Україна критично потребує засобів протиповітряної оборони і ракет до них. Звернулися до Конгресу, аби ті негайно ухвалили необхідне фінансування. Олексію, але постає запитання, що може зробити зараз Білий дім, Пентагон, не чекаючи дій Конгресу, чи якісь шляхи надання допомоги Україні вже зараз? Давай послухаємо, що відповіли на це у Пентагоні.
Is there anything that the U S can possibly do alone or maybe together with the help of the allies to get Ukraine what it needs now, air defense munitions, as we are waiting for the Congress to act?
Чи можуть Сполучені Штати щось зробити самостійно чи з допомогою союзників, щоб надати Україні те, що їй потрібно вже зараз, поки ми чекаємо на дії Конгресу?
Yeah, and we've been doing it.
Так, і ми це робимо.
Um, you know, certainly the, the most important thing we could do is get the supplemental passed.
Звичайно, найважливіше, що ми можемо зробити, це схвалити додаткове фінансування. Але це не означає, що Міністерство оборони та уряд США нічого не роблять.
Um, but that doesn't mean that the, the department and the U S government is, you know, not doing anything.
Ми продовжуємо тісно консультуватися із нашими міжнародними союзниками та партнерами, а також з Україною щодо важливості надання їм таких важливих засобів, зокрема протиповітряної оборони.
Uh, as you know, we continue to consult closely with our international allies and partners, uh, and with Ukraine on the importance of providing, uh, very important capabilities to include air defense to Ukraine.
Ми будемо і надалі консультуватися з нашою коаліцією по всьому світу, щоб побачити, що ми можемо отримати для України на цьому фронті.
So we'll continue to consult with, uh, our coalition around the world to ensure and see what we can get for Ukraine on that front.
Але знову ж таки, найважливіше, що ми можемо зробити зараз з погляду національної безпеки США, це схвалити додаткове фінансування.
But again, the most important thing we can do right now from a U S national security standpoint is pass the supplemental.
Олексію, все це слова. Як щодо дій? Цього тижня побачили ми насправді кілька кроків. Державний департамент схвалив продаж Україні обладнання для підтримки та модернізації систем протиповітряної оборони ХОК на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Цей контракт оплатять за рахунок гранту, який нещодавно Конгрес уклав в бюджеті для України. Також, Олексію, бачили інший крок, він радше незвичний. Йдеться про те, що Сполучені Штати передали Україні конфісковану зброю, яку Іран намагався доставити до хуситів у Ємені. Йдеться про стрілецьку зброю, це Е К сорок сім автомати, це також кулемети, йдеться про стрілецькі гвинтівки та набої, близько півмільйона набоїв до стрілецької зброї. Кажуть у центральному командуванні, що цього може вистачити для оснащення стрілецькою зброєю однієї бригади. Ці кроки є, але ми знаємо, що українцям потрібна артилерія, українцям потрібні засоби протиповітряної оборони для збиття російських ракет, зокрема балістики, системи П П О «Хок», про які я задав раніше, вони можуть збивати безпілотники та крилаті ракети, балістику з них збити не можна. Українцям також потрібна важка техніка. В Пентагоні кажуть, що для всього цього потрібно фінансування від Конгресу.
Остапе, власне, щодо дій, на які Україна чекає вже шість місяців. Цього тижня після великодніх канікул повернулись до роботи Палати представників. І чи наблизився зараз, чи наблизилось зараз питання фінансування ближче до вирішення?
Олексію, поки питань більше, ніж відповідей. Майк Джонсон, спікер Палати представників, каже, що продовжує працювати з конгресменами та з Білим домом. Про це він, зокрема, сказав у коментарі нашій кореспонденті Катерині Лісуновій. А раніше від спікера лунали різні пропозиції. Казав він, що, можливо, буде новий законопроект зі змінами. Озвучував він пропозицію надати допомогу для України в кредит чи позику і використати, можливо, для оплати цієї позики Акти... замороження активу російських олігархів у Сполучених Штатів. Але знову ж таки, Олексію, ми поки що конкретних термінів не маємо. Називали різні дати, казали, можливо, друга половина квітня, можливо, травень. Стежимо за всім, все буде залежати від того, наскільки швидко спікер зможе домовитися із республіканцями у Конгресі і також із Білим домом.
Остапе, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. А ми ж продовжуємо. Греція може передати Україні до тридцяти двох винищувачів еф шістнадцять. Про це десятого квітня повідомили грецькі медіа. Командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Каволі заперечив це повідомлення, що винищувачі еф шістнадцять вже не настільки корисні на полі бою. На слуханнях у Конгресі американський генерал розповів про важливість передачі Україні еф шістнадцять та поділився, з якими найбільшими труднощами стикаються союзники в процесі навчання українських пілотів.
Деякі аналітики вважають, що літаки еф шістнадцять не можуть допомогти Україні. Чи ви поділяєте цю думку, генерале?
Uh, the, the F sixteen will help. You know, any aircraft will, will, will help.
еф шістнадцять допоможуть, будь-які літаки допоможуть, але це особливо складно від старих літаків радянської епохи, на яких літали українці, які вони обслуговували та підтримували, перейти до сучасного літака четвертого покоління, такого як еф шістнадцять. Ми працюємо над цим разом з ними, працює ціла коаліція країн. Врешті-решт, для них це буде надзвичайно цінна річ.
Coalition of countries working on it with them.
Uh, I understand that we are actually training them.
Я розумію, що ми навчаємо їх еф шістнадцять, і є країни, які будуть постачати еф шістнадцять в Україну, так?
Так, це вірно.
Чому Сполучені Штати не надають їм літаків еф шістнадцять?
Ми підтримуємо надання еф шістнадцять європейським країнам, і та кількість, яку вони збираються надати, відповідає запиту українців на даний момент.
I visited Ukraine a few weeks ago.
Я відвідував Україну кілька тижнів тому. Один із висновків, який мене зачепив, стосується літаків. Мова не лише про передачу Україні літаків, а щодо тренувань, підготовки пілотів та запуск їх, так би мовити, у робочий конвеєр. Чи можете ви сказати, наскільки ми можемо допомогти українцям пройти через цей процес, щоб це було значуще, щоб це допомогло нам досягнути всіх вимог з точки зору нашої національної безпеки?
Are we able to
First, it's worth, worth pointing out, I think,
Звичайно, по-перше, варто зазначити, що ми не єдині, хто тренує українських пілотів та працює над літаками четвертого покоління для них. Є авіаційна коаліція. Данія та Нідерланди зараз роблять найбільше роботи. Ми тренуємо деяких пілотів тут у США, а також працюємо над деякими програмами з обслуговування літаків.
Але дозвольте кілька зауважень. Важливо в цьому, повірите чи ні, є знання англійської мови та її вивчення. Якщо всі посібники, всі інструкції та всі кнопки написані англійською, ви принаймні повинні знати мову достатньо для цього. До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою. Це перший крок. Другим кроком є визначення того, чи має пілот достатню базову підготовку. Якщо людина вже є досвідченим пілотом, вона переходить безпосередньо на F шістнадцять. Це має певні труднощі, тому що ці літаки дуже відрізняються від тих, на яких вони літали в українських В П С. В іншому випадку особа проходить базову льотну підготовку. У нас є кілька авіаторів, які зараз проходять таку підготовку в кількох різних країнах, після чого вони перейдуть на F шістнадцять.
Um,
Чи у нас є можливості, щоб тренувати більше українських пілотів, на вашу думку?
Обмежуючим фактором щодо кількості, яку ми зараз готуємо, є загалом наявність українських пілотів. Українці ретельно прорахували, скільки пілотів вони можуть відправити і при цьому підтримувати належний рівень бойової активності всередині України. І це те, що визначає фактичний масштаб підготовки або кількість пілотів у робочому конвеєрі.
Тим часом спікер Майк Джонсон сьогодні відвідує резиденцію колишнього президента США Дональда Трампа у Флориді. Політики матимуть спільну прес-конференцію щодо чесності прийдешніх виборів. Водночас, за словами американських медіа, спікер Палати представників хоче заручитись підтримкою Трампа, щоб уникнути звільнення. Крайньо праві республіканці закликають звільнити спікера через невдоволення бюджетом уряду, а також у разі, якщо Джонсон винесе на голосування допомогу Україні. Напередодні моя колега Катерина Лісунова розпитала американських законодавців про терміни та майбутнє допомоги Україні, яка нині застрягла у Палаті представників. Пропоную послухати.
Навіть якщо у вас є певні застереження щодо загального пакету допомоги партнерам, підпишіть цю петицію в обхід спікера, щоб почати роботу по Україні. Це важливо. Я не можу передати вам, наскільки я засмучена та зла. Це просто не по-американськи, що ми досі не проголосували. Досить загравати з тими, хто стоїть на перешкоді, буквально задобрює Путіна. Давайте називати речі своїми іменами. Це підтримка незаконної агресії Путіна. Це не по-американськи. Більшість з нас дуже підтримують Україну. І я щиро перепрошую, що це займає так багато часу.
Not everybody understands it the same way. Some people think that
Дехто вважає, що ми не маємо жодного інтересу в Україні. Я вважаю, що це абсолютний абсурд. Ми світові лідери. І якщо ми втратимо це лідерство, то це місце займе хтось інший, наприклад, Китай чи Росія.
Ось чому ця війна така важлива. Я думаю, ще є кілька республіканців, які цього не розуміють. Загалом зараз республіканська партія розділена приблизно п'ятдесят на п'ятдесят в цьому питанні. І ті п'ятдесят відсотків, які проти фінансування України, вони не розуміють негативних наслідків. Якщо ми втратимо Україну, це не означає, що ми раптом знялися з гачка. Зовсім ні. Це нашкодить нам на покоління вперед.
Питання в тому, як цей законопроєкт винести на голосування. Я розглядаю можливість окремого законопроєкту суто по Україні. Я думаю, такий формат допоможе вирішити це питання.
I'm not giving Ukraine any money. Never have, never will.
Я не дам Україні грошей, ніколи не давав і не буду. Там немає стратегії. Хтось може сказати мені, яка стратегія щодо України? Нас намагаються залякати. Мовляв, якщо ми не дамо їм шістдесят мільярдів, то росіяни підуть на Польщу. Американський народ більше в це не вірить. Путін не піде на Польщу. Якщо ви хочете вирішити цю війну, почекайте, коли Дональда Трампа оберуть президентом. Вже до першого квітня Путін вийде з України.
До кінця цього року Росія планує повністю захопити Донецьку область і, ймовірно, розгорнути наступ на Харків. Так вважає аналітик Інституту вивчення війни Джордж Баррос. Цей аналітичний центр працює, публікує щоденні звіти про російське вторгнення в Україну з лютого двадцять другого року. В ексклюзивному інтерв'ю журналісту «Голосу Америки» Андрію Борису Баррос розповів, як Україна може ефективно протистояти Росії.
The developments on the front line.
Про ситуацію на фронті. Як Інститут вивчення війни оцінює розвиток подій зараз? Хто перебуває в наступі, хто захоплює більше територій, у кого перевага?
Superiority which side?
Yeah, right now Russian forces have the initiative.
Зараз російські війська мають стратегічну ініціативу на всьому театрі ведення бойових дій, включаючи оперативну ініціативу майже в усіх місцях, де зараз ведуться бої. Чи то на північному сході поблизу Харкова, біля Куп'янська, Луганська, Донецька, району Бахмута, біля Часового Яру, поблизу Авдіївки, Вугледара, Запоріжжя, Роботинного, навіть під Херсонськими Кринками росіяни володіють ініціативою і мають здобутки. Росіяни зараз використовують ситуацію, яка склалася після контрнаступу України дві тисячі двадцять третього року, який не досяг своїх цілей. І зараз ми бачимо, росіяни посилюють наступальні операції, щоб спробувати скористатися цим і закріпитися. Орієнтовно з початку цього дві тисячі двадцять четвертого року росіяни захопили в Україні понад триста квадратних кілометрів території.
What are the objectives of the Russians?
Які цілі у росіян на цей рік? Припускало, що вони можуть зосередитись на взятті Донбасу, можливо, підуть на Харків.
Yeah, I think for this year, the Russians seem to be prioritizing operations in Donetsk Oblast.
Схоже, що цього року росіяни віддають пріоритет операціям у Донецькій області. Вони провели дуже інтенсивну п'яти-шестимісячну кампанію із захоплення Авдіївки. І незважаючи на колосальні втрати, а вони втратили техніку приблизно трьох механізованих дивізій, вони можуть продовжувати наступ і тиснути на Бердичі та інші села в цьому районі. Ми також бачимо поновлені російські атаки на рівні роти взводу на заході Бахмута поблизу Часового Яру. За нашими оцінками, росіяни швидше за все посилять тиск, додадуть більше підрозділів, сил і розвинуть там наступ. Ми стурбовані тим, що якщо українські сили втратять Часів Яр, окрім тактичних втрат, це відкриє можливість для оперативного прориву. Часів Яр – це останнє велике місто на шляху до міст фортець Костянтинівки, Дружківки, Краматорська, Слов'янська тощо.
Um, Sloviansk, et cetera.
Um, recently,
Останніми тижнями Харків перебуває під шквалом обстрілів. Найнебезпечніші атаки керованими авіаційними бомбами. Чого домагаються росіяни, атакуючи найбільше місто Сходу України?
Yeah, we're very concerned about
Ми дуже стурбовані тим, що Росія створює умови для можливого майбутнього великого механізованого наступу в Харківській області, ймовірно, цього літа. Ми ще не знайшли ознак, що росіяни розгортають сили в Білгородській області, щоб перетнути кордон в напрямку Харкова. Втім, ми бачили деякі ознаки переміщення техніки в Луганській області, яка потенційно може повернутися до Воронежа або назад до Білгорода, до місць збору. І залежно від планів російської кампанії і часу виконання, якщо вони захочуть здійснити ще одну спробу широкомасштабного наступу у Харківській області, тоді поточні удари кабами можуть мати ціллю знелюднення Харкова, знищення там опорних пунктів, які українські сили можуть використовувати для оборони.
conditions for a future offensive.
what would be uh,
Які ви бачите ефективні інструменти стримування цих авіабомб? Українська влада говорить про збільшення кількості патріотів. Ви згодні з цим? Чи цього буде достатньо?
Do you agree with that?
Yeah, the Ukrainians need to contest the air domain.
Українцям потрібно боротися за повітряний простір. Для цього є кілька інструментів. Патріоти, мабуть, найпростіша система для досягнення цих цілей, тому що Сполучені Штати мають велику кількість патріотів, які вони теоретично могли б надати українцям. Що також важливо зробити, це усунути, так би мовити, простір недоторканості, який нинішня політика створила всередині Росії. Якщо ви подивитесь на карту на розташування Харкова відносно Білгорода та Воронежа, враховуючи дальність дії авіабомб, це сорок-сімдесят кілометрів. Ви зрозумієте, що вам потрібно збити російські літаки, поки вони ще в російському повітряному просторі, коли вони тільки наближаються до Харкова. Політично США не дозволили українцям це робити, і це є помилкою. Потрібно дозволити українцям збивати літаки в російському повітряному просторі до того, як вони наблизяться до кордону, щоб запустити авіабомби.
Дуже важко їх перехопити після того, як вони були випущені. Патріоти із цим добре впораються. Існують також інші системи, включно із тактичними протиповітряними засобами радянських часів, «Стріла» чи системи «Оса». Потрібні також боєприпаси до них.
And O S A systems. They need ammunition for those as well.
Another topic, well, uh,
Ще одна гаряча тема останніх днів – напади українськими дронами на російські ен пе зе. Ви, мабуть, бачили реакцію з боку Білого дому та Пентагону. Наскільки ефективні і необхідні, на вашу думку, такі атаки?
We've not seen an immediate battlefield.
Ми не побачили негайного ефекту на полі бою від українських ударів по газових чи нафтових терміналах у Росії. Тим не менш, вони надзвичайно важливі. Експорт енергоресурсів становить значну частину доходів Росії, і позбавлення цього ресурсу та знищення відповідних об'єктів необхідне, аби сприяти здатності України досягати своїх цілей в обороні. Я вважаю, також дуже важливо продемонструвати, що українці можуть завдавати ударів по законних військових цілях у Росії. І це не перетинає жодних уявних червоних ліній. Це не призводить до катастрофічної російської тактичної ядерної ескалації, яку Кремль дуже ефективно використовує, щоб стримувати Вашингтон та інші західні держави від посилення підтримки України. Я також вважаю, що це дозволяє українцям максимізувати та отримати дуже важливий досвід того, як використовувати безпілотники та інші ударні системи для нанесення ударів по об'єктам у Росії.
another thing, uh,
Інша тема – будівництво фортифікаційних споруд по всій лінії фронту. Україна відносно недавно почала це будівництво. Росіяни цим займалися ще з дві тисячі двадцять другого року. Поясніть, будь ласка, ефективність і необхідність таких дій.
It's very important that the Ukrainians build the field fortifications, and
Дуже важливо, щоб українці будували польові укріплення і окопувалися. Це допоможе посилити їхню оборону. Російським військам буде важче пробиватися в майбутніх наступальних операціях. Але це не срібна куля, якщо можна так сказати. Це не гарантує Україні безпеку. Це не означає, що польову фортифікацію не можна прорвати. Чому українці зараз окопуються і ведуть оборонні дії? Чесно кажучи, не тому, що це з військової точки зору є найрозумнішим для українців. Насправді українців змушують робити це зараз обмежені ресурси. Немає достатньої кількості боєприпасів, західної допомоги, транспортних засобів, систем П П О, артилерійських снарядів для ефективної наступальної операції. Прямо зараз росіяни, українці, а також військові аналітики НАТО думають про те, як відновити маневреність на полі бою. Буде набагато краще, якщо ключі до рішення знайдуть українці, а не росіяни.
the Ukrainians are the ones who unlock the keys to restore maneuver to the battlefield than it be the Russians.
Репродуктивні права знову перебувають у центрі уваги президентської кампанії у США. Ймовірний кандидат від республіканської партії Дональд Трамп відмежовується від рішення Верховного суду Аризони, яке фактично заборонило усі аборти у штаті. Подробиці від кореспондента «Голосу Америки» Скотта Стернса розповідає Ірина Шинкаренко.
Цього тижня Дональд Трамп намагався викласти своє ставлення щодо обмеження абортів, яке не містить заборони на загальнодержавному рівні, що підтримують деякі провідні члени його партії.
Штати визначатимуть голосуванням або законодавством, чи, можливо, і тим, і іншим. І все, що вони вирішать, має бути законом на цій території, у цьому випадку законом штату.
Наступного дня Верховний суд Аризони постановив, що закон штату тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, який забороняє майже всі аборти, навіть після зґвалтування чи інцесту, досі має силу і має виконуватися. Трамп каже, таке рішення зайшло надто далеко.
Як ви знаєте, це стосується прав штату, це владнають. Я впевнений, що губернатор і всі інші приведуть це до ладу і, думаю, із цим розберуться досить швидко.
Губернаторка Аризони, демократка Кеті Гоббс, швидко вжила заходів, щоб завадити окружним прокурорам переслідувати жінок і лікарів, які роблять аборти.
I refuse to allow extremist county prosecutors to use this abortion ban to lock up women and doctors seeking or providing needed health care.
Я не дозволяю окружним прокурорам-екстремістам використовувати цю заборону на аборти для взяття під варту жінок та лікарів, які шукають чи надають необхідну медичну допомогу.
Second, my administration has expanded access to over-the-counter contraceptives.
Також ми розширюємо доступ до протизаплідних засобів без рецептів.
У Флориді Верховний суд штату схвалив закон про заборону абортів після шести тижнів вагітності. Він набуде чинності у травні. Трамп намагається запевнити виборців, що штати змінять ці непопулярні рішення. При цьому нагадує, що саме він скасував федеральний конституційний захист права на аборт.
Ми це зробили. Це була неймовірна річ, неймовірне досягнення. Ми зробили це. І тепер штати вирішують так, як хочуть. Це воля народу. Тож Флорида, ймовірно, зміниться. Аризона точно зміниться. Всі хочуть, щоб це сталося. І ви отримуєте волю народу. Це неймовірно.
У заяві штабу президента Джо Байдена йдеться, що Дональд Трамп несе відповідальність за страждання і хаос, зокрема в Аризоні, бо він із гордістю скасував федеральний конституційний захист права на аборт. Аризона є одним із ключових штатів на президентських виборах, і там прихильники права на аборти заявили, мають достатньо підписів, аби винести у бюлетень в листопаді питання, яке включить право на аборти в Конституцію штату. Конгресмен-демократ від Аризони Грег Стентон вважає, що його штат і нація на переломному етапі в питанні абортів.
This November in Arizona, safe
Цього листопада в Аризоні безпечний легальний доступ до абортів буде включений у виборчий бюлетень. І люди не підуть, вони побіжать на дільниці в Аризоні. І вони знайдуть силу, щоб обрати кандидатів, які справді послідовно та щиро підтримують права на аборти на кожному рівні влади, особливо у Конгресі.
abortion rights at every level Of government, especially here in Congress.
Схожі ініціативи щодо абортів в Канзасі та Огайо протягом останніх двох років були програшними для республіканців. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої питання. Підписуйтесь на нові сторінки Голосу Америки українською у Viber та WhatsApp. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.